З кави. Як ото кажуть, завжди починайте з кави. Тим паче такі знижки на каву на цьому тижні в магазині А Т Б. Це суперзнижки А Т Б. Акції почалися сьогодні дванадцятого і будуть діяти по вісімнадцяте у всіх магазинах А Т Б по Україні. Ось оце суперпропозиція, зразу собі візьму. Дивіться, ось така кава Амбасадор, натуральна смажена мелена, двісті двадцять п'ять грам, за ціною сто двадцять шість гривень. Це дуже класна ціна. А така Амбасадор преміум сто сорок чотири дев'яносто замість двісті п'ятдесят сім. І та, і та кава йде мінус сорок три відсотки знижки. Супер пропозиції. Також розчинна кава Амбасадор, тут двісті грам, вистачає на сто чашок, двісті сорок вісім гривень дев'яносто копійок. Далі кава в зернах Majestic. Ось така кава в зернах, цілий кілограм за п'ятсот сорок дев'ять гривень. Ну, слухайте, супер знижки, да, на Амбасадор. Далі йде кава Дал-, Дальмаєр, е, чотириста тридцять вісім дев'яносто, натуральна смажена в зернах за п'ятсот грам. Ну, тут двадцять вісім відсотків знижка, а тут сорок три. Тому різниця за п'ятсот грам, тут майже за кілограм така ж ціна. О, які гарні знижки також на чай Ахмат. Хто любить, ну багато людей люблять Ахмат, я думаю. Ось такий Ахмат – це класичний чорний чай, розсипний. Ціна за сто грам п'ятдесят три дев'яносто. Супер, також ціна в наш час за розсипний чай. І Елгрей, класичний з бергамотом, також сто грам, п'ятдесят три дев'яносто. Тут класичний чорний, двадцять пакетів, Ахмат двадцять шість двадцять. І Ахмат класичний чорний, тут сімдесят пакетів плюс шість в подарунок, вісімдесят дев'ять двадцять, мінус сорок відсотків ось на ці чотири позиції від Ахмат. Далі йде чай Грейс, е, це пакети, тут скільки з ярликом, а з ароматом бергамоту, п'ятдесят, а двадцять сім пакетів за тридцять дев'ять тридцять. Гарна ціна. А це у нас також Грейс, альпійський букет, двадцять сім пакетів з ярликом тридцять дев'ять тридцять, мінус сорок відсотків. І лаваре, один вид лаваре, мелісса, цитрус, так, з ярличком сорок вісім дев'яносто, знижка тридцять п'ять відсотків, а скільки пакетів, якось, знаєте, не дуже зрозуміло, начебто тут двадцять чотири, да, пакети. Солодощі від Барні є з молоком, є з шоколадом і банано-йогуртова начинка. Всі Барні йдуть по сто п'ятдесят грам, ось така упаковочка за п'ятдесят шість дев'яносто, мінус сорок три відсотки знижки. Супер пропозиція на три види, на любий смак. Тут у нас що це таке суміш алмонд. Ага, така горішки, цукати, сорок два сорок, сто п'ятдесят грам.
Вагові. Так, це що своя лінія виготовляє. Цукерки вафлі кенді, вафельні зі смаком шоколаду і з начинкою з смаком шоколаду. сімнадцять вісімдесят дев'ять, ціна за сто грам, сто сімдесят вісім за кілограм, мінус тридцять відсотків знижка на них. Так, знижка на сьомгу, мінус тридцять відсотків. Ось таке філе на шкірі. Сьомга слабосолена, сто вісімдесят грам, такий шматочок, сто вісімдесят один дев'яносто, мінус тридцять відсотків знижка. І з цієї сторони сьомга слабосолена від своя лінія, скибочки, без шкіри, першого гатунку, дев'яносто дев'ять дев'яносто. Також ціна мінус тридцять відсотків. Тут іще знижка велика на оцю ікру, хочу показати, мінус сорок відсотків. Так, ікра лососєва, рибкомпродукт, зерниста горбуші, сто грам, ціна двісті сімдесят дев'ять дев'яносто, мінус сорок відсотків. Гляньте, як вони в А Т Б навіть довіряють людям і не клеють оцю штучку. Крабові палички зі знижкою йдуть. Крабові палички від своя лінія, двісті сорок грам, сорок три вісімдесят. Знижка на них двадцять один відсоток. Морський коктейль від своя лінія. Покажу, як він виглядає. Ось такий морський коктейль. Тут креветочки, мідії, ну, і, мабуть, кальмар, ще щось з морепродуктів. В олії йде сімдесят чотири дев'яносто, ціна вказана за двісті грам. На нього знижка двадцять п'ять відсотків. Бренд «Своя лінія». Дивимось риба тижня. У них тепер весь час є риба тижня, а я його бачу. Мінтай від бренду «День у день». Ціна вказана за кілограм. Ось такий мінтай, глазурований, заморожений, філе на шкірі сто дев'яносто дев'ять дев'яносто замість двісті п'ятдесят дев'ять вісімдесят дев'ять. Знижка на нього двадцять три відсотки. Новий товар, як завжди, вони його зразу ставлять в акцію. Ось такі млинці французькі заморожені з куркою та грибами від «Своя лінія». Тут триста сімдесят грам. Ціна зі знижкою сорок два дев'яносто. Хотіла показати, як вони виглядають. І так виглядають на вид нічого, апетитно. І, як завжди, вони гарні роблять знижки на вареники. Почнемо з смачних вареників від Рудь. Тільки додатково в А Т Б, тільки в А Т Б додатково до них додається вісімдесят грам. Получається упаковка не вісімсот грам, а вісімсот вісімдесят. Знижка аж тридцять два відсотки, сімдесят п'ять дев'яносто за отаку велику упаковку вареників з картоплею та вершками. Далі йдуть вареники від бренду «Своя лінія». От видно, як вони виглядають з картоплею дев'ятсот грам, п'ятдесят один сімдесят. На них знижка двадцять три відсотки. І ще ось мінус тридцять, вареники день у день з капустою. Ага, тут м-, маленька упаковочка чотириста грам. Напівфабрикати в оболонці з тіста з начинкою заморожені. чотириста грам, тридцять два п'ятдесят. Хочу нагадати, я показую тільки продукцію з найбільшими знижками. Наприклад, якщо п'ятнадцять відсотків знижки, я не показую. Ось такі, як сорок відсотків я показую. Молочна ковбаса варена, так, м'ясна лавка і своя лінія, два бренди, п'ятсот п'ятдесят грам, ціна сто два дев'яносто, мінус сорок відсотків. Оця ковбаса вищого сорту, що дуже рідко буває в магазині А Т Б, саме вищого сорту сто два дев'яносто. Ну, дійсно, у них зазвичай перший сорт. Шинкова ковбаса ще отака є куряча, ні, це не вона. Ця сто десять, вже скажу, за нуль п'ять. Тут взагалі мінус сорок п'ять відсотків знижка. Дивіться, ковбаса своя лінія, м'ясна лавка шинкова, напівкопчена. Оця йде першого сорту. Ціна за п'ятсот грам сто двадцять один дев'яносто. От на неї знижка сорок п'ять відсотків. Це як дві такі пропозиції з найбільшою знижкою вказані тут. І оцей у них виріб фаршевий ковбасний розумний вибір, но новомиргородський, я вже другий раз його показую на знижці, його знову розібрали сорок шість п'ятдесят за чотириста двадцять грам. От так, це у нас ковбаса, ковбасний ряд, розумний вибір, печінково-ліверна. Ціна вказана за чотириста грам за оцю паличку п'ятдесят чотири дев'яносто, знижка двадцять один відсоток. Плавлені сирочки від бренду Молідам, три види в акції шістнадцять дев'яносто за сімдесят грам. Сир плавлений з кибочками, отак у них написано. Є з грибами, є просто класичний і є вершковий. У всіх ціна однакова шістнадцять дев'яносто, мінус тридцять два відсотки знижка. Ці від Ріккі, Раккі, Раккі. Ось оцей русський Маздам, далі ексклюзив і преміум, три види їх, іде в акції по п'ятдесят дев'ять дев'яносто за сто тридцять п'ять грам. Він нарізаний скибочками, пластинками написано, знижка на нього тридцять відсотків. Ну ось, Едам, Маздам, Цезарь, пластини. Відсотків знижки на сир м'який камамбер. Так, шістдесят відсотків жиру в ньому, дев'яносто сім дев'яносто, ціна за сто двадцять п'ять грам, дев'яносто сім дев'яносто. На Звенигора два види, є сметанковий і є звенигородський екстра, сто шістдесят грам, по шістдесят дев'ять дев'яносто, мінус тридцять відсотків знижка, і жирність в цьому сирі п'ятдесят відсотків. Так, ось таке просто наше молоко пряжене зі знижкою двадцять п'ять відсотків, сорок сім дев'яносто, пляшечка вісімсот сімдесят грам, жирність два і п'ять. І далі в акції молоко ферма звичайне, питне, пастеризоване, пляшечка вісімсот сорок грам, два і п'ять жиру, ціна сорок дев'ять тридцять. Сметана від Яготинське, п'ятнадцять відсотків жиру. Тут в стаканчику триста грам, ціна зі знижкою тридцять дев'ять п'ятдесят. Сирки від «Своя лінія» в акції. Ось такі сирочки глазуровані, смак шоколаду дванадцять п'ятдесят, тридцять шість грам. Або смак аромат ванілі, точніше, одинадцять п'ятдесят за тридцять шість грам. А це якийсь дорожчий, два в одному, сирок два в одному, тут шістдесят грам, по-перше, вишня та чорна смородина сімнадцять дев'яносто.
І внизу також преміалі. Ой, ці смачні від преміалі сирочки. чотирнадцять двадцять, двадцять два відсотки знижки. Ой, ну я такий смак не пробувала. Апельсин з ароматом бурбону. чотирнадцять двадцять, тридцять шість грам. Ряжанка від Яготинська, три і два жиру, пляшечка чотириста п'ятдесят грам, тридцять два дев'яносто. І ось оце від Лактель називається Лактонія закваска. Малина, яблуко, льон з пробіотиками п'ятдесят дев'ять вісімдесят за пляшечку сімсот п'ятдесят грам. Такий сирочок називається продукт, розумний вибір, глазурований з ароматом ваніліну сім сімдесят за тридцять шість грам. Мінус двадцять відсотків знижка на йогурти від «Своя лінія», пляшечки по вісімсот грам, є смак вишні, є смак персика і полуниці, ціна зі знижкою п'ятдесят три сімдесят, у них жирність один і два. Далі йде мінус двадцять вісім відсотків знижка на всі Актімель, вони всі сто грамові, смаки не буду перераховувати, вісімнадцять тридцять за сто грам. І чудо йогурти зі знижкою двадцять один відсоток. Є персик абрикос, є полуниця, суниця, п'ятдесят один сорок за пляшечку п'ятсот двадцять грам. І також знижка тільки на ось цю лактонію персик двадцять сім сорок за двісті дев'яносто грам. Тут у нас від Злагода, ось в такому зручному пакуванні йде йогурт, е, Злагода смузі манго банан льон, один і два жиру, сорок п'ять дев'яносто за сімсот п'ятдесят грам. І ще йогурт просто. Йогурт малина полуниця сорок два дев'яносто за сімсот п'ятдесят грам. І йогурт без наповнювачів сімсот п'ятдесят грам, один відсоток жиру, сорок дев'яносто. Ось такі йогурти, е, ну як не знаю, в такій упаковочці в м'якій йдуть. Йогурт малятко, є полуниця, є персик, вони йдуть по сто сімдесят грам, тут два і вісім відсотків жиру, виробляє Злагода. шістнадцять сімдесят, два види. І знову від Злагода, от в таких пляшечках скляних йогурти, їх три види. Є абрикос з морквою, є яблуко з бананом, малина, чорна смородина та шипшина, двадцять один п'ятдесят за оцю пляшечку, двісті грам, жирність два і вісім. Йогурт карпатський, чорниця злаки і вишня злаки, який розібрали, двісті сорок грам, ось така упаковочка за двадцять п'ять вісімдесят, тут два і два жиру. Товар, на нього зразу поставили знижку. Маргарин столовий, подивимось, який саме, двісті п'ятдесят грам, тут і п'ятсот також з'явився, ось такий від «Розумний вибір». Маргарин двісті п'ятдесят грам, двадцять три дев'яносто, в ньому сімдесят два відсотки жиру. На вершкове масло мінус двадцять сім відсотків знижка на селянське солодко-вершкове саме сімдесят три відсотки жиру, сімдесят дев'ять дев'яносто ціна зі знижкою. На <clears throat> масло ферма. Так, якось я так прикрила цей цінник. Селянське солодковершкове, ні, це бутербродне, також на сімдесят три відсотки жиру, ціна дев'яносто п'ять дев'яносто. Да, ось такі ціни на масло.
Так, у відділі солодощів з'явилась новинка, на яку, звичайно ж, поставили акцію. Хочу показати, як виглядає цей, ну, печ, ой, тортик, тортик, тістечка. Тут всередині чотири тістечка. Називаються сафарі, бісквітні, двісті сімдесят грам за дев'яносто вісім дев'яносто. З кремом вони йдуть, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. А тут акція на торт «Своя лінія Прага» з вишнею в упаковці шістсот грам. Ціна за шістсот грам двісті двадцять п'ять дев'яносто. Так, це знижка на нього двадцять два відсотки. І мінус двадцять два торт «Іриска» з арахісом повітряний. Це Даринка, ось вона, да, іриска. О, гляньте, красиво виглядає ця іриска з арахісом, повітряно-бісквітний, сто сімдесят дев'ять дев'яносто за шістсот п'ятдесят грам. Новий товар і знову акція. Сушки називаються малятко. Ой, гляньте, гарненько виглядають. Сушки від «Розумний вибір» триста грам, двадцять два дев'яносто. На цьому тижні буде діяти акція на всі філе, от які є від знатної курки, від нашої ряби, філе, курчат золот, ще є золотка і ще чебата, чебатурочка, якось так, і улар. Ось оці всі філе, ціна буде за кілограм двісті двадцять дев'ять вісімдесят дев'ять. Неважливо, яке ви берете. Це я сказала ціну за кілограм. А от ще гомілка, мінус п'ятнадцять відсотків знижка, курчат бройлерів від наша ряба. М'ясо гомілки, ціна п'ятнадцять вісімдесят чотири, сто п'ятдесят вісім гривень за кілограм, зі знижкою п'ятнадцять відсотків. Саме за кілограм. І аж мінус двадцять відсотків знижки на оці ковбаски від Глобино, називаються вони мартадельки для гриля та смаження, напівфабрикат м'ясний, посічений, охолоджений. Ціна за шістсот грам сто п'ятдесят три дев'яносто. Наггетси від бренду «Легко», готуй за п'ять хвилин, п'ятсот грам, вісімдесят дев'ять дев'яносто. Гляньте, знижка на них гарна, тридцять п'ять відсотків. Так вони коштували сто тридцять дев'ять дев'яносто. Нормальна ціна для цих наггетсів. Знижка мінус тридцять п'ять відсотків на оце хачапурі від бренду «День у день», по-аджарськи заморожене. Напівфабрикати з тіста листково-дріжджового заморожені. Ціна за триста грам сімдесят чотири дев'яносто. Супер пропозиція на цибулю, мінус двадцять відсотків знижка. Ціна за кілограм п'ять п'ятдесят п'ять. Дуже дешево. Все кетчупи акції. Це щедро у нас два види соусу. Отакий є гострий, батумський, з чилі та коріандром. Коріандром. двісті грам за двадцять два дев'яносто і також мінус тридцять три відсотки знижки на кисло-солодкий з пюре абрикоса та імбирем. Знову таки двісті грам за двадцять чотири дев'яносто. А тут іще два соуси. Є тартар двісті грам за двадцять два дев'яносто і є сирний з пармезаном двадцять п'ять тридцять за двісті грам.
Верес хрін український сто сорок грам за вісімнадцять сорок. Він іде з буряком. І також знижка на цей виноград сушений, розумний вибір, кишмиш. Тут сто двадцять п'ять грам, ціна двадцять один сорок. Олейна в зручній упаковочці, ось так. Банка зручна, дійсно, з ручкою, да. двісті шістдесят дев'ять гривень за три літри, традиційна соняшникова рафінована і така ж рафінована соняшникова. Тут сімдесят, сімсот вісімдесят два грами за сімдесят шість дев'яносто. Це ціна зі знижкою. Новий товар цікавий. Цей білий персик взагалі розібрали, це я останню пляшку <laughs> сюди підтягнула. Це виготовляє день у день. Тут два види. Є мохіто з цукрами та підсолоджувачем. І тут персик з цукрами та підсолод-, підсолоджувачем. два літри за ціною двадцять п'ять дев'яносто, знижка на нього зараз тридцять п'ять відсотків. Ну, просто напій безалкогольний, соковмісний по типу лимонад. Бренді старий Кахетті нуль п'ять, три роки витримки, сто дев'яносто два п'ятдесят. І знову це старий Кахетті, бренді вже п'ять років витримки, також нуль п'ять, двісті двадцять сім п'ятдесят. І віскі шотландський, купажований, мінус шістнадцять відсотків, за нуль сім пляшечку двісті п'ятдесят шістдесят. Пиво «Оболонь» традиційне два літри чотириста мілілітрів за п'ятдесят чотири дев'яносто. Тут у нас пиво, пиво від «Оболонь преміум», який смак тридцять сім п'ятдесят за літр сто. І Стела Артуа, ЖБ баночка, ціна тридцять дев'яносто, баночка нуль п'ять. І також бланк тисяча шістсот шістдесят чотири, тридцять три п'ятдесят за баночку нуль п'ять. Два види шейку в акції по двадцять два п'ятдесят, є смак Бора-Бора, є Sex on the Beach двадцять два п'ятдесят, на них знижка тридцять чотири відсотки. Оці пляшечки скляні, вони йдуть по триста тридцять грам і отак зручно відкриваються, не треба відкривачку мати. На пінаколаду, хто хотів спробувати. Це як лікер такий зі смаком пінаколади, сто п'ятдесят чотири гривні за сімсот мілілітрів, знижка двадцять вісім відсотків. Також знижка на амарето лікер Маркаті, класичний сто сорок сім гривень за сімсот мілілітрів. І ось оці крупнік, це виготовляє Польща, є смак капучино і с-, і смак фісташки по сто вісімдесят три сорок за п'ятсот мілілітрів. І два види фраголіна від бренду Таїрова, виготовляють в Одеській області, та в селищі Таїрова, по сімсот п'ятдесят мілілітрів сто дев'ять гривень, знижка на них сорок один відсоток, є б'янко і є россо. І коротко про головні акції в А Т Б. Гель для прання, два види від Grünwald, два і один літри. Є для кольорових речей, а є для білих, якийсь із них, оцей біленький, його розібрали поки. вісімнадцять, вісімдесят дев'яносто за два і один літри.
Що в акції також порошок, мінус тридцять вісім відсотків знижка, ось він, від Grünwald. Дивіться, тут аж чотири кілограми, я навіть підняти його не можу. сто вісімдесят п'ять гривень замість триста дві гривні. Тут гарні знижки, мінус тридцять п'ять відсотків на всю продукцію від ФА. Так, почнемо. Дезодоранти ось чоловічі по п'ятдесят вісім дев'яносто, вони йдуть по п'ятдесят мілілітрів. Далі. Фа жіночі по п'ятдесят три дев'яносто, також п'ятдесят мілілітрів. Фа гель для душу чоловічий шістдесят вісім дев'яносто за двісті п'ятдесят грам. Така велика упаковка ще гелю для душа тут немає. Ну, мабуть, в великих магазинах А Т Б є сто три дев'яносто за, получається, чотириста мілілітрів, мінус тридцять п'ять відсотків. Набір від Pantene, шампунь плюс ба-, бальзам, безкінечно довгі. Безкінечно довгі. <laughs> Безкінечно довге волосся, мабуть, якось так. По чотириста мілілітрів іде шампунь і двісті двадцять мілілітрів бальзам. Ціна двісті дев'яносто дев'ять дев'яносто замість чотириста шістнадцять гривень. Ось така суперпропозиція. Освіжувачі повітря Фра-, Фрайлс, своя лінія. Ось так вони працюють. Три види по сорок один дев'яносто, по сорок сімдесят звичайні в аерозолі від своя лінія, також три види. Тут триста мілілітрів. Я показувала товари з найбільшою знижкою. Дякую, що дивитесь, в якому саме магазині А Т Б я робила цей огляд. Як завжди, в першому закріпленому коментарі буде адреса. Дякую, що дивитесь. Всім пока!